Шановна родина, шановні побратими, друзі покійного. Велика трагедія зібрала нас з вами тут, на цьому скорботному місці. Велика трагедія, велика біда сьогодні відбувається в нашій державі. Найкращі доньки і сини, захищаючи нас з вами, захищаючи нашу державу, наші території, наших дітей, віддають свої безцінні життя. Це чиїсь діти, це чиїсь сини, батьки, чоловіки. Це осиротілі сім'ї, страшна трагедія. На щиті повернувся до себе додому, на свою рідну землю, в своє рідне село, до мами, до тата, до дружини й до дитини своєї. Барабаш Олександр Павлович.
Ми втратили мужнього воїна, земляка, старшого солдата, старшого механіка, водія другої частини бойової машини, першого танкового взводу, другої танкової роти танкового батальйону п'ятдесят сьомої бригади військової частини А сімнадцять тридцять шість. Олександр вважався безвісти зниклим з п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Що пережила родина, чекаючи його? Під час виконання бойового завдання п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року на північних околицях міста Вовчанська Харківської області Барабаш Олександр Павлович загинув. Саша народився двадцятого квітня дві тисячі першого року в селі Олімпіадівка. Він закінчив Новостародубську школу, а потім поступив до Олександрійського аграрного технікуму, а потім навчався в Білоцерківському національному аграрному університеті. У мирному житті Саша працював на Олександрійському хлібзаводі, потім в П С П «Зарічне». В жовтні двадцять другого року Саша одружився, мав маленьку донечку. В цьому ж році Саша підписав контракт і пішов захищати Україну. Це був отака коротка біографія отакого мужнього, простого, але мужнього хлопця. Отакі біографії у наших героїв. Йому було всього двадцять три роки. Господи, зупини, зупини отого ворога, накажи його, Господи, дай нам сили вистояти і жити в вільній державі. Немає тих слів, щоб заспокоїти маму, їх немає взагалі ні в якому словнику. Немає тих слів, щоб сказати батькові і заспокоїти, дружині. Бо це горе на віки, назавжди для них. Вічна пам'ять Саші. Слава Україні!
На цьому траурному місці зібрала ще одна біда. Сьогодні на щиті повернувся у рідне село Олександр Павлович.
Він виріс у такій дружній, теплій, затишній, турботливій, працьовитій родині. Родині, в якій завжди одне за одним стояли горою. В родині, в яких були усі на виду. Велике горе прийшло в родину Барабашів. І я вдячна, шановні, за те, що ви зібралися тут на траурному місці для того, щоб підтримати родину Барабашів у їхньому горі. Саша був дуже трудолюбивою, чесною, порядною людиною і займав завжди активну життєву позицію. Чи то він був у школі, чи в навчання після школи, чи та футбольна команда, вболівальником якої він був, і які сьогодні, хлопці, велике вам спасибі за те, що ви прийшли його провести в останню дорогу, за те, що ви його і тут підтримуєте. Немає слів, якими можна передати скорботу сьогоднішньої події для всієї родини. Серця родини і душі родини зараз об'єднались навколо одного, навколо того горя, яке трапилося в їхній родині. У день сповіщення родина ще була на зборах в Олександрії на площі, де стояли і просили про повернення полонених, про розшук зниклих безвісти. А ми вже чекали їхнього повернення додому, щоб їм сповістити про втрату сина. Немає найгіршого горя для родини, для батьків, як ховати власних дітей. Саша мав донечку Мікіелу, зовсім малесеньку. Він не натішився нею, не націлував її, не набіймав скільки, скільки хотів. Він завжди мріяв бути її опорою, бути її захистом. Він мріяв про те, щоб Максим, Максима і Тимура навчити рибалити. Мріяв створити свою власну велику пасіку і разом із хлопцями доглядати за нею. Але, на превеликий жаль, не встало, не сталося. Невблаганна війна обірвала його життя.
Дякую всім, що ви підтримуєте родину в цьому горі. Шановна громада, вам усім здоров'я і миру. Пам'ятайте про тих, хто віддав своє життя, щоб ми відносно мирно жили на цих територіях. І пам'ятайте про тих, хто сьогодні знаходиться в окопах, кому потрібна наша допомога. Пам'ятайте, що ваша гривня, сотня допоможе їм щось придбати і збереже їхнє життя. Бажаю вам всім здоров'я і миру. Слава Україні!
Саня, він був активним фанатом в нашому колективі. Він заявив себе як дуже веселим, сміливим, активним та відповідальним. Пам'ять про нього в нашому колективі не буде забутня і назавжди буде, назавжди буде учасником нашого такого колективу. Слава герою! Слава Україні!
Взірцем патріотизму, взірцем військового, який до кінця вірний військовій присязі, справжнім воїном, не просто військовим в формі, а саме воїном, готовим захищати свою державу, рідних, своїх близьких. Побратими запам'ятають його як вірного друга, товариша, побратима, на якого можна покластись, який не підведе, завжди віддано, без страху, йшов в бій. Нам буде його дуже не вистачати. На жаль, війна триває, багато побратимів не змогли приїхати, а ми виражаємо щирі співчуття родині та близьким.
Я візьму слово, я бачив той бой. Скажу більше. Сашко в той час самостійно вирішив для себе зробити те, що ніхто не міг зробити. Він сів, як мужній чоловік, прийняв рішення, сів в машину і виїхав на позицію в район агрегатного заводу на Вовчанськ. Вони відпрацювали, блядь, тим часом зберегли життя, життя тих хлопців. І коли бригада побачила, що произошло з танком, коли вони вже поверталися обратно, вся бригада була просто в печалі. В той день комбриг об'явив трауром. Всі зрозуміли, що Сашко тоді в той час виконали задачу і зробили неможливе.
Але я вам скажу, батьки, скажу жінці, скажу дитині, ваш батько надійний, дійсно був чоловік з великої букви. Він зробив максимум для того, щоб ми його пам'ятали таким, який він є. Він мужня людина і настоящий чоловік для всіх вас. А від нас, вибачте, що не змогли зберегти його. Ви самі знаєте свого Сашка. Якщо він дав слово і сказав, що він буде робити, він буде до кінця те робити. Він це і зробив. Вибачте нас.